Анатолій Валевський. Вальс квітів. Порцелянова ваза для квітів вже багато років товаришує з такою ж, як і вона, скринькою. Як вважають нерозлучні подруги, обидві вони оперезані дорогоцінними позолоченими смужками, які аристократично поблискують на опуклих боках, покритих білою глазур'ю. Та й стоять вони завжди поряд, на круглій тумбочці, застеленій хвилястою серветкою. До того ж їх так парою спочатку і купили, помітивши на верхній полиці крамниці сувенірів. У скриньці зберігаються булавки, шпильки та біжутерія, а вазу наповнюють водою і ставлять у неї букети ніжних квітів. Тоді подруги мліють від задоволення і про щось тихо мріють під ароматною шапкою. А зовсім нещодавно поруч із вазою і скринькою з'явилася нова сусідка – біла статуетка порцелянової балерини, яка кружляла на одній нозі в плавному феєричному танці. Порадившись, подруги визнали її і з радістю прийняли до свого товариства. Ну, ще б пак, адже в танцівниці, як і в них, теж був позолочений пасок, а по самому краю балетної пачки вилася ще й золотиста стрічка. До того ж вона виглядала такою стрункою і тендітною, що, здавалося, от-от злетить і буде пурхати кімнатою, подібно до казкової феї. Особливо це відчуття посилювалося, коли в помешканні починає лунати вальс квітів із балету Петра Ілліча Чайковського «Лускунчик». Навіть легкокрилі метелики лимонниці тоді тихенько сідають на квіти і захоплено завмирають, милуючись чарівним танцем прекрасної порцелянової балерини.